Був колись у нас студент, який закінчив Харківський університет, закінчив кафедру зоології, який отримав ступінь доктора зоології, а відомий нам всім як нобелівський лауреат Ілля Ільїч Мечников.
Доброго дня! Це Декани про кар'єру і в нашій студії декан біологічного факультету, кандидат біологічних наук Гамуля Юрій Гарійович. Доброго дня!
Доброго дня.
Юрій Гарійович, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про кар'єру, починаючи з вашого особистого досвіду випускника Каразінського біологічного факультету, де працевлаштувалися ваші однокурсники, яким чином ви бачили своє майбутнє, коли ви були студентом біологічного факультету. А потім таким ретроспективним чином ми спробуємо проаналізувати, де працевлаштовуються зараз випускники біологічного факультету і що нас чекає через десять років. Давайте спочатку з вас. Як це бути студентом біофаку?
Ну, студентом біо... я прийшов на біофак, це було свідомо. І насправді я ще за два роки до цього, до того, як став студентом, я відвідував школу юного біолога, була така школа. І там були е, старші класи, які е, відвідували ці заняття раз на тиждень. Тому я свідомо прийшов на біофак саме сюди, в наш Харківський університет.
Ви були за ботаніків або за зоологів?
Ой, я навіть не знаю. Я прийшов на біофак, бо було цікаво все. Від ботаніки, зоології, фізіології людини, біохімія. Воно все було дуже цікаво і настільки надихало на подальше дослідження.
Який напрямок ви собі обрали?
Ну, я е, <laughs> навчався довго і е, були різні мої бажання. Е, звісно, завжди хотілося бути генетиком. Але так склалось.
Чому? Це ж було
Ну, це була тоді, в дев'яності роки, це була така от молода наука, яка дуже розвивалась, яка була на підйомі, це було дуже, дуже цікаво.
нова.
Але так склалося, що я потрапив в групу ботаніків. Отак ботаніком я...
І ви не стали генетиком?
Ні, я став ботаніком, але зараз, зараз майже всі ботаніки, зоологи, вони всі...
Так, чому кажуть ботанік? Що тут?
Ну, ботанік – це той, хто займається рослинами. Взагалі.
Я розумію, чому людина, яка в чомусь не знається, називається ботаніком.
Ну, навіть це, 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 це якісь сленг, це якісь сленгові такі незрозумілості, бо, бо насправді ботаніки вони були завжди, це більшість це були чоловіки, бо це вимагало експедицій і це вимагало дуже виносливих, таких дуже Ну, дуже багато фізичної роботи.
Це образливо. Але чому саме звідти?
До речі, ботаніки, два ботаніки були ректорами університету впродовж його історії. І цікаво, що це якесь таке сленгове, але зазвичай ботаніки, вони не, не досить хилі, вони можуть, і, якщо потрібно, пройти двадцять-тридцять кілометрів і потім ще.
Як це бути ботаніком? Як це досліджувати рослини?
Ну, є багато різних, ну, є багато, є багато різних напрямків дослідження.
І що конкретно ви досліджували? Що є вашою сферою
Ну, я переважно займаюся флорою і рослинністю, тобто біологічне різноманіття. І е, це вимагає певних експедиційних виїздів, тобто це, ну, зараз більше це машина, але машина не покриває всіх, е, всіх витрат.
витрат?
Да. А все одно це ножками, це рюкзак, це якісь гербарні е, прилади, і це дуже така, ну, складна, і фізично це достатньо складна така робота.
Тобто після університету ви одразу пішли в науку, ви не пішли в школу, наприклад, або в...
Ну, так склалося, що з другого курсу, наприкінці другого курсу мене запросили працювати лаборантом на кафедру ботаніки. І от з другого курсу університету я працюю вже на кафедрі ботаніки по, по, по теперішній час.
А ваші ем, друзі, одногрупники, однокурсники, де вони? Тобто, яким було працевлаштування там, двадцять років тому, тридцять років тому?
Ну, достатньо різне, склалися по-різному їх життєві шляхи. До речі, троє працюють на факультеті, це наші відомі викладачі, які викладають у нас різні.
Тобто факультет – це такий генезис е, випускників,
Так, є. А також дуже багато моїх однокурсників, вони викладають з різних кафедр, які спеціалізувалися на різних кафедрах.
династія.
Вони є, вони працюють в різних університетах Харкова і не лише Харкова. Вони є за кордоном, є у Франції, є в Англії, в наших університетах в місті, в Києві. Тобто дуже широке працевлаштування.
Чим відома Харківська Каразінська біологічна наукова школа?
Ну, Харків завжди був дуже, давав дуже фундаментальну біологічну освіту. Саме це дало, дає можливість широкого працевлаштування. І у нас багато наукових школ. На біофа, на біологічному факультеті зараз вісім кафедр, але це більше наукових напрямків досліджень. У нас є дослідження фундаментальних грибів, у нас фундаментальні дослідження е, тварин, у нас фундаментальні дослідження рослин, е, генетика, біохімія, фізіологія людини і тварин, фітопатологія. Тобто у нас багато є напрямків, в яких наші викладачі є всесвітньо відомими вченими.
Ну, от якщо просто подивитися на тиждень кар'єри і на ту, ту кількість заходів, яку влаштував саме ваш факультет, я розумію, що їх було більше дев'ятнадцяти. Хто ваші, ну, от головні зараз затребувані стейкхолдери, називаємо їх так?
Ну, складно сказати, це дуже ситуативні моменти.
Скоріше за все, це і є ваші випускники. Да? Тобто це люди, які...
Не завжди, не завжди. Дуже багато наших випускників, вони бажають брати саме випускників нашого університету, нашого біологічного факультету. Але наразі, от, у зв'язку з останніми подіями, дуже розвивається це різного роду експертні лабораторії, і це експертні лабораторії Міністерства внутрішніх справ, це експертні лабораторії інші.
Угу.
І ну, наразі є багато вакансій е, біологів і генетиків в лабораторіях експертних.
Тобто, якщо казати про працевлаштування сучасних випускників останніх кількох років, це, ну, от напрями ми просто для слухачів, давайте ще раз означимо.
Це напрям.
Де вони, де працює людина з біологічною освітою сьогодні?
Ну, сьогодні людина з біологічною освітою, по-перше, це науковці в різних галузях біологічної освіти. Колись це було вісімнадцять галузей, зараз це все різноманіття збільшилося. Це молекулярно-генетичні лабораторії, ЕКО та інші також наші працюють. Це експертні криміналістичні лабораторії, де дуже багато працює саме випускників з освітою біологія різної спеціалізації: генетика, ботаніка, зоологія, біохімія. Це також дуже, дуже зараз.
Попит на яку спеціальність зараз такий найбільший, якщо казати просто про абітурієнтів, що обирають?
Ну, абітурієнти обирають все одно біологію, і біологія, спеціалізація зараз у нас називається спеціальність вже два роки біологія і біохімія, uh-huh.
Спеціалізація починається з якої, з якого курсу?
І спеціалізація у нас іде на четвертому курсі і в магістратурі. Але вона настільки широка, що, що можна потім працювати в різних, в різних галузях.
І велика кількість випускників залишається в науці.
Велика кількість залишається в науці, дуже багато випускників йдуть в освіту, uh-huh. І це не лише вузи, вищі, вищі навчальні заклади, це і школи, це ліцеї, і дуже багато буває прохань підшукати саме нашого випускника для викладання в якомусь дуже-дуже.
А що, що саме робить нашого випускника настільки конкурентноспроможним? Тому що ми розуміємо, що кількість факультетів на Україні, ну, я не можу сказати, що велика, але вона є. Диплом Харківського університету,
Ну, диплом нашого біологічного факультету, він е, дуже особливий.
біологічного факультету. Чим він особливий?
У нас працює кожен з наших викладачів, це фахівець Більшість – це фахівці, відомі у світі з певної галузі. У нас є фахівці, які відомі дослідники Арктики, Антарктики. У нас є фахівці, які відомі ліхенологи. У нас є фахівці, відомі альгологи.
Що це, що це таке ліхенологи?
Е, лишайники, досліджують лишайники.
Mm, угу.
У нас є фізіологи, біохіміки, які також відомі своїми дослідженнями у світі. Тобто, ну, за минулі три роки на факультеті більше ста публікацій скопусовських, це дуже багато.
Найвідоміший ваш випускник?
Ну, це таке дуже питання, я довго думав, кого б наз...
Обирав.
обирав, кого назвати найвідомішим, але я скажу так. Був колись у нас студент, який закінчив Харківський університет, закінчив кафедру зоології, який отримав ступінь доктора зоології, а відомий нам всім як нобелівський лауреат Ілля Ільїч Мечников. І це, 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 це наш випускник біологічного факультету, це зоолог, він займався дуже багато безхребетними тваринами, саме на безхребетних він зробив свої видатні оці відкриття.
І це наш випускник.
Ну, це, мабуть, найвідоміший. А взагалі у нас дуже багато наших випускників, які є класиками, це можна вже сказати, які є класиками в різних науках, і за двісті двадцять років існування факультету можна їх, можна їх перелічувати десятками.
Відомі не тільки в Україні. Біологічний світогляд, в чому його особливість? Така причинно-наслідкова.
Ну, наша, взагалі наша освіта, от наші освітні програми, вони побудовані по принципу, який можна сказати, від молекули до біосфери. І дійсно наша конференція молодих вчених, вона називалася «Від молекули до біосфери». Тобто від якихось дрібниць, які важливі, до глобальних проблем, які стають перед людством. Це, ну, наразі це наслідки війни, наразі це екологічні проблеми, глобальне потепління, біоріз-, збереження біорізноманіття, проблеми з дослідженням популяції, в тому числі популяції людей, як хто звідки походить, у нас дуже міцне це напрямок. Тобто це дуже широкий світогляд. І наші студенти отримують оцей світогляд під час навчання.
Я хотіла саме про вас спитати. Ну, тобто, як соціолог, я бачу розвиток соціальної системи, як кібернетик системи, да, за законами системи. Я розумію, що ви бачите цей же, цю же соціальну систему як розвиток популяції в ситуації, ну, от як? <laughs> Як?
Ну, е-
Наприклад, якщо ми бачимо зовнішню загрозу і бачимо е, І розглядаємо суспільство не як суспільство, а як все ж таки тварин, тваринне суспільство.
Ну, суспільство, воно утворюється, воно складається із окремих особин, які тут є. Це е, окремі люди, це родини, це е, родини, це в широкому розумінні, це кілька покоління. І дуже цікаво е, досліджувати, як складалися ці або інші соціуми, можна сказати, мабуть. І це дуже цікаво, бо дійсно генетичні дуже багато досліджень є, які свідчать про те, звідки, куди мігрували люди, де вони були, де це корінні.
Це ж біологія, по-перше.
Да. Звісно, це генетика, це над цим займаються наші генетики, вони дуже визнані, це дуже важливий напрямок.
Це адапта. Угу. Якщо казати про еволюцію людини зараз, ми розуміємо, що нас дуже сильно змінило інформаційне суспільство з його гаджетами, з його онлайнами, з тим, що ми свою, свою пам'ять фактично винесли на зовнішній носій. Ем, хтось спостерігає подібні зміни за, просто за фізіологією людини? Є наукові школи, які про це?
Ну, фізіологічні, фізіологічні, ну, те, що принаймні я зустрічав у світі, вважають, що людина стала більш високою, тобто є, якось збільшується рост середній. Звісно, збільшується термін життя. І термін життя, він накладає певні відбитки на, на все, бо, бо навіть був зміщений поняття там вікові, тобто середній вік це вже там значно більше, ніж там було там двадцять-тридцять років. І це, це дослідження медицини, це досягнення медицини, mm-hmm. це, ну, багато факторів, які складаються. Ну, і, звісно, впливає все, впливає все. Але як воно буде, це вже залежить від якихось різних факторів. Звісно, ми, <clears throat> ми засвоїмо нові гаджети, нові там зовнішні носії інформації. Десь це, ну, це погано, бо потрібно рухатися все ж таки більше, бо mm-hmm.
Менше фізично рухаємось.
наші м'язи вони...
Ну, тобто цей прогрес такий технологічний, він же змінив людину як таку, якщо порівняти просто нас з нашими ну, дідусями, бабусями, да, з поколінням.
Ну, якщо порівнювати нас з дідусями і бабусями, дуже складно, бо там наші дідусі, бабусі, вони пройшли дуже жорсткий відбір в дитинстві, mm-hmm. і це можна побачити, коли подивитись родові родоводи, оці родові дерева.
І ці зміни, зміни відбулися за дуже короткий термін, лише там сто-двісті років.
Да. А, ну, навіть, навіть останні там п'ятдесят-вісімдесят, ну, сто років, uh-huh. бо там тоді були багатодітні родини, uh-huh. з яких виживала там лише певна кількість дітей, і до дорослого до, до, доживали лише там.
Чому мені це, це цікаво? Тому що соціолог все ж таки бачить соціальну причину розвитку суспільства. Да, вона, наприклад, в технологічному прогресі, або вона в інформаційному суспільстві, або в якихось зовнішніх, але соціальних причинах. Мати біологічний світогляд – це теж бачити розвиток суспільства, керуючись ну, ось тими соціальними речами, або є, ну, якісь свої гіпотези, чому, до, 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 до чого йде саме розвиток людства, як популяції <laughs> людей.
Ну, біологія, вона є фундаментом. І оці біологічні закономірності, фізіологічні в першу чергу закономірності, вони є фундаментом, на якому, на який спирається все інше. Це утворення родин, це утворення більших, більших, більш глобальних там якихось суспільств. І це все одно це все спирається до фізіологічних якихось проблем. Це терміни життя, це здатність до стресу, це здатність до розмноження, це здатність до е, якогось там адаптації до умов, які є, це адапти-, адаптація.
Да, до речі, адаптація безмежна як е, захисна функція організму, або навіть і не захисна.
Ну, адаптація як захисна функція, вона, вона може бути, за деякими пунктами може бути дуже широкою, тобто дуже широкою, але все має певні межі. Все має певні межі. І е, адаптації, саме якщо казати про еволюцію взагалі е, живих істот, то адаптації е, саме призводили до утворення, це утворення і нових популяцій, нових видів, нових, тобто якщо брати взагалі біологічний об'єкт, то адаптація – це дуже важливо.
Ну, от адаптація до тих умов, в яких зараз... Ну, от я зараз хотіла би просто про стрес, такий довготривалий стрес. Ем, адаптація до нього призводить до чого? До того, що людина стає більш стресостійкою, або ем, навпаки.
Це дуже складний процес, він пов'язаний, це дуже індивідуальний процес, і адаптація, вона до певної міри може блокуватись якимось своїми фізіологічними процесами. Ну, наприклад, йдучи по вулиці, ми не чуємо машин, які майже не чуємо, які проїздять мимо. Це наш мозок, він відфільтровує, відсіює якусь зайву інформацію, ту, яка є. На нас там надіти якийсь одяг, ми його також не відчуваємо, бо це відфільтровує наш мозок. Так і з іншими зовнішніми подразниками. Це дуже погано, коли ця адаптація, ця адаптація переходить межу безпеки. Тобто безпекова межа – це може призвести до загибелі організму. Ну, ми
І не тільки людського, да?
ну, взагалі.
Бо, чи, чи буває те подібне з тваринами?
Да, це, це взагалі, це, це біологічні загальні.
Тобто серед них теж можуть бути і камікадзе, і, люд, і, і тварини, які просто пристосуються до постійного.
Ну, тварини завжди пристосовуються і...
Людина – це тварина, ну фактично, якщо казати.
Ну, фактично, з точки зору фізіології, да, але це соціальна розвинута, яка має свої погляди, яка має свої там спілкування, свої.
Закони ж ті ж, це ми розуміємо, але закони популяції, вони, вони переважають, ніж закони соціальні.
Вони все одно працюють. Ну, десь воно одно від одного залежить, але все одно закони біологічні, вони, вони є, да, фундаментом, вони фундамент всього.
Перевага, більше. Юрій Гарійович, що робити нашим можливим абітурієнтам, які хотіли би поступити на біофак, але знаходяться зараз не в Україні, а в Європі?
Ну, у нас є дуже цікавий проєкт, це Мюнхен. І в Мюнхені у нас є представництво університету, і, на, і студенти мають можливість вступити до нас в університет, на наш факультет в тому числі, і е, разом з усіма навчатися дистанційно, але раз на, ти, раз на місяць, на тиждень приїжджати до Мюнхену, де на базі, е, на базі університету Людвіга Максиміліана і е, є така організація «Город» називається, яка підтримує українців, проходити практику з нашими викладачами. Тобто вони мають можливість пройти практики, всі практичні заняття з нашими викладачами, аспірантами, очно.
Тобто це така змішана форма
Тобто така змішана форма, да, вона дуже популярна, десь половина першого і половина другого курсу. У нас це студенти, які наразі знаходяться за кордоном, і вони навчаються у нас, але мають можливість пройти практику, навіть практичні, не лише практичні заняття, а навіть польову практику пройти очно на базі Мюнхену.
на базі Мюнхенського університету.
Да, на базі Мюнхену.
Скільки там зараз таких студентів?
Ну, другий курс там десь близько двадцяти, mm-hmm. і перший курс десь п'ятнадцять.
Тобто ще можна мати комунікацію з...
Да. Да. Це студенти, це не лише харків'яни, це з усієї України. Деякі з них спеціально приїздили в Німеччину для того, щоб навчатись у нас в університеті от за такою схемою.
Якщо казати про біологію майбутнього, я розумію, що ви як науковець її вже передбачаєте. Через десять років якою буде біологічна освіта, які напрямки сьогодні ми вже бачимо застосування випускників з біологічною освітою?
Ну, з біологічною, з біологічною освітою дуже цікаво.
Що розвивається дуже?
Незважаючи на те, що розвив кожного разу виникають нові напрямки, і зараз один з найміцніших, найтаких популярніших напрямків – це все, що пов'язано з генетичними дослідженнями на різних рівнях, від експертизи до сучасної систематики, до сучасних там популяційних досліджень. До чого- ну, це генетика зараз в усіх науках майже біологічних.
В той же час залишаються популярними і дуже необхідними це класичні науки, класичні наукові напрямки, це дослідження біорізноманіття, це охорона довкілля, це екологічні аспекти, тобто це нікуди не зникає. Ну і, звісно, викладання, воно нікуди не подінеться, бо для того, щоб навчити майбутнє покоління, потрібно йому щось викладати. А це передається.
Ну і фактично вивчення природничих наук починається саме з біології, да? Фізика йде вже потім.
Ну, зараз у нас біологію з природничих наук якось так виокремили. Зараз біологія не в природничих науках, і, мабуть, тому що вона дійсно дуже різноманітна. Бо біологія – це не лише оточуючий світ, це ще й фундаментальні дослідження з медицини, це фундаментальна біохімія, тобто це багато, дуже великий спектр, це ґрунтознавство. Тобто зараз от біологія, вона виокремлена в окрему галузь, і дійсно це настільки широка, що вона перекриває.
Складно сьогодні, наскільки складно працевлаштуватися з вашим дипломом?
Ну, працевлаштування, на це питання, мабуть, важко відповісти, але е, дуже багато до нас приходить запитань і е, прохань знайти...
Ви відслідковуєте ваших е, випускників?
Ну, без роботи наші не сидять.
Вони, вони не сидять. Ну, я про це і хотіла спитати.
Не сидять, ні, ні, ні. А деякі отримують по кілька пропозицій, да, ну от знов таки наразі, да, наразі є майже п'ятдесят вакансій, які є в генетики, біологи в Києві, але кожного тижня там або школа якась шукає викладача, або лабораторія, або в аспірантуру у наших пропозицій для наших випускників.
Пропозиції, а деякі працюють вже будучи студентами.
Тобто, якщо хоче працювати біологічною спеціальністю, то проблем немає.
Якщо ви бажаєте мати роботу, вам на біологічний факультет.
Нам на біологічний факультет для кожного знайдеться щось за його інтересами, і для кожного знайдеться потім робота за його спеціальністю і за тим, що він, що він бажає.
Дуже вам вдячна за це інтерв'ю. З нами був декан біологічного факультету Юрій Гарійович Гамуля.
Дякую.